Сьогодні я обираю вірити у свою силу творити життя мрії. Я дозволяю собі бути вільною, забезпеченою, спокійною. Гроші – це енергія, і я відкриваюся цій енергії з любов'ю та вдячністю. Я готова приймати блага, які Всесвіт приготував для мене. Я є, і цього достатньо. Я живу у всесвіті безмежних можливостей. Фінансовий потік відкритий для мене, і я з радістю приймаю усе, що посилає мені Всесвіт. Кожного дня мій дохід зростає. Я з легкістю притягую нові джерела доходу, нові ідеї, нових людей та рішення, що ведуть мене до процвітання. Я гідна жити в достатку, гармонії та фінансовій свободі. Я більше не сумніваюсь у собі. Я знаю, що заслуговую на найкраще. Гроші приходять до мене легко, з різних джерел, часто несподівано, але завжди вчасно. Я мудро керую своїми фінансами, інвестую в себе, свій розвиток і свої мрії. Мій зв'язок із грошима наповнений любов'ю, повагою та вдячністю. Я відпускаю страх, обмеження і негативні переконання.
Я обираю довіру. Я обираю ріст. Я обираю достаток. Я дякую за кожну можливість, за щедрість життя, яка проявляється у найпростіших речах, у турботі, підтримці, ресурсах і натхненні. Я вдячна за потік благополуччя, який вже присутній у моєму житті і з кожним днем лише зростає. Моє серце відкрите, і Всесвіт відповідає щедрістю.